Як альбому Таїна Пінзеля. Сьогодні у нас це, можна сказати, репрезентація, тому що перший раз цей альбом був презентований дев'ятнадцятого листопада дві тисячі дванадцятого року в Українському домі «Перемога». Ця презентація якраз відбулася напередодні виставки, яка повинна була відкритися в Парижі, в Луврі, на яку, на цю виставку були відправлені двадцять сім статуй нашого загадкового скульптора Іоанна Георгія Пінзеля. І от сьогодні репрезентації цього альбому вже відбулися в Києві, в Парижі, в Івано-Франківську, в Львові, в Бережанах. От сьогодні наші гості їдуть з Баража теж з чергової репрезентації цього альбому. Крім цього, а,